Не раз повторюсь, от коли в нас дуже мало насіння, бо ми зараз використовуємо один кілограм насіння, у нас практично, коли ми поставили два капролонових поршня плюс металевий, у нас ще буквально тут десять сантиметрів у нас до того, тільки до штока. Потрібно використовувати або такі ще додатково металеві приставочки, або можна капролонові доукомплектувати приставки. Додатково для того, щоб ми тільки як починаємо пресувати, зразу наш шток должен впиратися, ну, або це може бути металевий, або це може набрати висоту капролоновими поршнями. Обов'язково, щоб у нас не було стільки багато місця між самим поршнем металевим і штоком. Обов'язково. І слідкуємо завжди за виходом штока. Будь-яка це комплект пресу, чи це однопоточний, чи це двохпоточний. Тому що ви можете впертися в гайку нижню, яка тримає, направляє самого штока, і ви будете пресувати в гайку, а не саму олію. Все, приступаємо до пресування.